Так, усім привіт! Це друга частина, як ви могли зрозуміти. Далі я тут дала іграшки, вона зараз трошки грається. От, я тим часом хочу піти збирати речі якісь, які завтра візьму на дачу, тому погнали. М, Поки вона буде тут гратися, е, думаю, вона, можливо, захоче трошки спадки, тому якось так. А я тим часом зберу речі. От. А, так, я розказувала в першій частині, що ми йдемо на дачу. Хто не дивився першу частину, обов'язково подивіться, щоб дізнатися взагалі, що відбувається в цьому відео. Ну, а зараз пішли обирати речі. Так, я ще прийшла сюди, щоб ще щось тут обрати. Я не знаю, в чому ми будемо їхати взагалі, чесно. Чи нам їхати в цьому, чи нам їхати в оцьому, чи їхати взагалі в цьому теплому комбезі. Я, чесно, не маю просто думки, що потрібно брати цей теплий комбез, тому що мені здається, що, типу, ну, в ньому буде зажарко. Але я ще завтра подивлюсь, звичайно. Я думаю, напевно, буду брати це, тому що вона така сама нормальна, мені здається, буде серед цього. Шапочку також оберемо завтра вже. Давайте дивитися щось звідси. Е, я, напевно, візьму ось цю штучку, тому що ми її на дачі часто використовуємо, тому, напевно, я візьму це. Е, і зараз буду дивитися ще, що брати. Так, я тут <laughs> набрала дуже багато всього, але я розумію, що я все це не буду брати, тому зараз буду дивитися, що брати з цього, що не брати, але е, давайте покажу хоча б перші такі свої варіанти. Ну, як бачите, це пляшка з водичкою, це просто обов'язкова річ. Далі потрібно взяти щось з їжі, це буде таке от смю- смюзі пюре. Далі слюнявчик, звичайно, що. Далі взяла пільоночку. Правда, я не знаю, тому що, ну, я вже беру і це, і пільоночка. Ну, з цього потрібно щось взяти точно одне. Тому що і пільоночка, і ця штучка, це буде забагато часу, я так думаю. Тому звідси ще можна буде, думаю, брати ще щось одненьке. Далі ось така кофтиночка, вона, мені здається, просто ідеально підійде. Там вдягнути наверх того. Далі бодік з коротким рукавом. О, боже, з яким коротким? З довгим рукавом. Колготи і штани. Ну, <laughs> якби, тому що якщо ми буквально підемо на двір, ну, я думаю, що ми підемо на двір, то потрібно буде обов'язково на, на, дві, ну, на низ одягнути колготки, а наверх одягнути штани, тому що, думаю, на дворі буде трохи прохолодно. Ну як, я не знаю. <laughs> Потрібно буде подивитись погоду. О, далі також, звичайно, що пінетки беремо. От, я не знаю, можливо, ще щось потрібно взяти. Але якщо щось потрібно взяти, то що саме? Ну, тобто, я не знаю, просто зараз сижу, дивлюсь, що взагалі взяти, що брати, що не брати. Ну, звідси, я думаю, все буду брати, в принципі. Колготки хіба може не брати. Але я думаю, що, ну, ми будемо виходити на двір, тому звідси також все. Ну, мені, я, чесно, треба щось взяти одне обрати, або це, або це. Я не знаю, чесно, що взяти, тому що Я не знаю, <laughs> чесно, що брати краще буде. Напевно, візьмемо пленку, тому що пленка, це, знаєте, більш таке, там накрив, положив, напістелив. А це, ну, типу, така, я не знаю. Тому, напевно, це не будемо сьогодні брати. Ну, ось такі ось, в принципі, речі, тому зараз я буду їх спаковувати кудись. Більше, думаю, нічого не буду брати, тому зараз я їх спакую. Подивлюсь, як та моделька, щоб, ну, там, подивитись, чи вона вже спить. Що вона там взагалі, я не знаю, я чесно не бачу, що вона там робить. Грається вона ще там грається. Зараз буду її вже вложувати спати, тому що, що, вже пізно, вже завтра тим більш буду її будити, напевне, раненько. Ну, як, я її будити можу і десь у годині і дванадцятій, і десятій, тому, ну, бо, в принципі, на дачу ми поїдемо приблизно десь стільки, напевне, але е, вона полюбе зараз буде сім ранку вже кричати. Ну, я собі навела будильник на вісім нуль нуль, тому що в мене десь ці навчання починаються о восьмій тридцять. Я якраз встигну, в принципі, все зробити, думаю, що мені потрібно буде, тому так ось. Зараз це все складу, не знаю, о, сюди, напевно, буде мало, зараз подивлюсь, що у мене ще є. Що ж, я вже все склала, що мені, напевно, потрібно буде завтра брати. От, бачите, помістила в таку сумочку. Я завжди, в принципі, на дачу беру її. Аделька тут ще грається, вона, схоже, заснати взагалі не хоче, хоча, що я хочу сказати, у нас вже двадцять перша п'ятдесят вісім, тому, якби, ну, потрібно вже потроху засинати, все ж таки дитина. Тому, так, буду, думаю, її вже потрошку зараз якось вложувати, тому що, ну, все ж таки вже пізнувато, так. Тому, да. Зараз я ще хочу трошки поприбирати. От, і е, після цього влежу і буду трошки, напевно, читати. Е, сьогодні, я не знаю, можливо, я положу її з собою, тому що, в принципі, завтра все дистанційне навчання і, ну, якби, я можу, знаєте, спати зранку, все одно вона мені не буде заважати збиратись в школу, тому що не потрібно збиратись в школу. Я її положу там. Я ще точно не знаю, ну, я ще подивлюсь, в принципі, так, але е, потрібно буде подивитися ще. Поки що положу її в себе на ліжку, а потім, напевне, хоча, можливо, навпаки. Я зараз подивлюся ще, трошки поскладаю, вона тут ще пограється. Потрібно все трошки проскладати, бо мені цей завал, чесно, не дуже подобається.